Тільки розумний українець зараз думає не що буде з PESEL UKR, а що буде далі: CUKR, карта побиту, віза, інша країна. І як це вибрати під своє життя. Є три основні напрямки після UKR. Перший – це залишаюся в Польщі надовго. Другий – ще не вирішив, прораховую варіанти. Третій – це планую переїхати, але не зараз. І під ці сценарії підходять різні документи. CUKR має сенс, якщо ти живеш в Польщі вже довший час і вже більш-менш адаптувався, прив'язався тут до цього місця, тобто робота, сім'я, лікарня, діти. І ти ще плануєш залишатися тут декілька років. Щоправда, там є вимоги по днях і по статусу UKR. Деталі то в окремому відео, а тут ми говоримо про логіку вибору. Звичайна карта побиту для тих, хто не вписується в CUKR. Працюєш по умові о праці чи умова зліцення, маєш бізнес, навчання чи сім'я, ну це твоя дорога. Там більше бюрократії, зате статус стабільний та більш зрозумілий. Кому логічніше одразу думати про карту побиту? Перше, це ти часто їздиш з Польщі і не вписуєшся в дні для карти CUKR. Друге, в тебе вже є чітка основа, тобто робота, бізнес, сім'я. Третє, ти не хочеш залежати від спецрежиму для українців, а хочеш мати нормальні стандартні правила гри. Інші варіанти – це є робочі візи, сезонки або інші країни ЄС. Ці варіанти більше для тих, хто не впевнений, що хоче саме Польщу, хоче поїхати далі або планує трошки попрацювати, заробити грошей і повернутися в Україну. Тут стратегія зовсім інша. Не потрібно будувати тут коріння, а потрібно взяти максимум досвіду і грошей за короткий час. Давай по живих прикладах. І перше у нас молода сім'я з дитиною і садок в Польщі. Тут логічніше карта побиту CUKR або карта по роботі і сім'ї. Друге, це є хлопець 20 років. Він приїхав підзаробити, він не знає, чи він тут лишиться. Ну і для нього краще сезонка або віза, вже треба дивитися по ситуації. Третє, людина 50 років, 50 плюс років. Вона буде стабільно працювати, вона стабільно працює, вона не хоче ризикувати. Тут частіший сенс вже є в звичайній стандартній карті побиту. Окремо самотні пенсіонери, які не працюють і не мають свого бізнесу в Польщі. Для вас картина зовсім інша. CUKR може бути варіантом, якщо виконуєте умови по днях, хочете жити в Польщі довше, мати доступ до медицини і спокійно в Польщі старіти. Але якщо тут немає родини, підтримки, житла і фінансово важко, інколи реалістичніший варіант – це повернення в Україну або жити між двома країнами, поки діє статус UKR. Тут дуже важливо чесно відповісти самому собі: я реально потягну життя в Польщі з української пенсії сам чи сама? І щоб не плутатися, задайте собі три питання. Перше, чи я бачу себе в Польщі через 3-5 років? Друге питання, скільки часу я реально проводжу тут, а не в поїздках?
Третє, чи є у мене якась стабільна основа: робота, навчання, сім'я, ну або чи принаймні якась хоча б реальна підтримка. І ці відповіді вам швидко покажуть, куди ви маєте дивитися: на карту CUKR, звичайна карта побиту чи якісь інші варіанти. Найгірший варіант – це нічого не вирішувати і жити в стилі "ну якось воно буде". Ті українці, які виграють у цій ситуації, це ті, які думають стратегічно. Не тільки як легалізуватися, а й для чого мені та легалізація. Робота, діти, пенсія, бізнес чи спокійна старість. Напиши в коментарях, яка твоя ситуація і чого ти хочеш. Лишитися надовго в Польщі, чи тимчасово приїхав заробити, чи ти трошки підзаробиш і їдеш далі. Можливо, ти пенсіонер і ще досі вагаєшся. І по найбільш популярних питаннях я зроблю для вас наступне відео. Якщо ще не розібрався, що дає карта CUKR і кому потрібні ті 365 днів, подивися це відео, там деталі. А сьогодні ми говорили саме про вибір стратегії під твоє життя. А підтримати мій канал ви можете або лайком, або кнопочкою "Дякую". Також можете стати спонсором цього каналу. До зустрічі в наступних відео.